Свічі знову в доступі. двадцять один день я їх заговарювала, замовляла, зашіптувала. Шість оберігів на них грошових стоять. Всі вузлики зав'язані на гроші. Вони і в магазинах, і на заправках, і в ломбардах, і банках. І всіх-всіх, хто любить з грошима управлять, щоб в нього були гроші, гроші, гроші. Господи Боже мій, святий Архангел Михаїл з тобою, зо мною, з моїми підписниками, і з ними шестокрилий Херуїм. Как мої слова сильні, так і мої слова заговора крепкі. Три дев'яти ключами я закриваю, на воскову печать свої свічі закриваю. Для того, хто купе цю свічу, придбає, буде його ім'я повністю установлено. Шість заговорів, шість крепких. Замовити. Інстаграм, Телеграм, Ватсап. Тільки для моїх підписників. Свічі крепкі, сильні, будуть гроші, а все по дідовій книгі властелина. І по грошовій книгі установлене. Ніхто не буде без грошей, коли ці свічечки будуть вам служити. А які вони сильні, а які вони могутні, грошова свічечка. Всі заказати можуть їх. Відправка в четвер.